Вихованці секції боксу Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи продовжують впевнено завойовувати спортивні вершини. З двадцять дев'ятого вересня по перше жовтня вони брали участь у чемпіонаті Львівської області з боксу серед юнаків дві тисячі третього — дві тисячі четвертого року народження. Радехівщину на чемпіонаті представляли чотири боксери. Троє з них дістались фіналу. У фінальних боях Захар Ференц та Василь Гуменюк вибороли золото у своїх вагових категоріях. Друге місце посів Тарас Антонюк. За підсумками чемпіонату юні боксери увійшли до складу збірної області і захищатимуть честь Львівщини на чемпіонаті України, який пройде сімнадцятого жовтня. Вітаємо наших спортсменів та їх тренера Ігоря Курсіна і бажаємо їм нових блискавичних перемог.